У нас звернулася пацієнтка з диспластичним фоксартрозом, лівобічним та асептичним некрозом голівки стегнової кістки третьої стадії та комбінованою контрактурою та з больовим синдромом. Пацієнтки було проведено безцементне депротезування малоінвазивною технікою з кістковою аутопластикою. Сьогодні у нас друга доба з моменту операції, пацієнтка ходить самостійно. Як пройшла операція? Операція пройшла замечательно. Анестезия, як перенесли? Я нічого не слышала. Безболезненно абсолютно. В состояние на сегодняшний день отличное. Може якісь є зауваження або пропозиції? Ні, я очень благодарна клиніці, всім персоналу, за професіоналізм і таку, в общем, доброзичливість. Що можете сказати людям, які бояться? Е? Які бояться? Бояться операції. Ну, бояться, я тоже очень боялась. Всі ну, боєш. все пройшло дуже замечательно. Абсолютно отте 3 сутки я могу себе практически сама ходить. Наша клиника бажає вам міцного здоров'я, щоб ви скоріше реабілітувалися, повернулись до активного життя і вас нічого не турбувало. Дякую велике, вам желаю процвітання і і професійного успіху. Дякую за довіру.